Місто без стін, але з армією кораблів. Без короля, але з владою, перед якою схилялись імперії. Без колоній на суші, але з флотом, що тримав в руках торгівлю цілої Європи. Венеція – це не просто романтичне місто на воді. Колись вона була найпотужнішою республікою середньовіччя. Її золото, шпигуни, дипломати та банки створили систему, яку зараз ми б назвали глобальною корпорацією влади. Сьогодні ми поговоримо про венеційську змову, як місто на воді керувало Європою, як маленька республіка диктувала умови імперіям, створила шпигунську мережу, державні банки та навіть прообраз сучасної дипломатії. Ну що ж, з вас підписка, а з нас історія. Венеція народилась на мілководдях лагуни, природній фортеці без стін, але з найкращим захистом в світі – водою. Першими поселенцями тут були жителі Падау, Аквілеї, Конкордії та Альтіно, утікачів від гунів, остготів та лангобардів. Вони в п'ятому столітті тікали від смерті та війни до солоного болота, де не було ні хліба, ні каменю. Їхні домівки стояли на дерев'яних палях, забитих в мул. Із цих палій постала вільна громада, що не визнавала жодного володаря, ні імператора, ні папу. В той час, коли Європа вклонялась королям, венеційці поклонялись лише своїм угодам. Вони не будували замків, бо мали море, не обробляли землю, бо мали кораблі, не воювали за територію, бо воювали за торговий шлях. Зі сходу шовк, спеції та золото, з заходу скло, тканини та зброя. Все це зливалось в портах лагуни в гул, що звучав грошима. В період з десятого по чотирнадцяте століття Венеція створює стату Дамар, мережу портів та островів від Адріатики до Кіпру та берегів Сирії. Це була морська імперія без суші, побудована не мечем, а бухгалтерською книгою. Ключем до її успіху стали торгові конвої або муда. В той час державні каравели виходили з лагуни за суворим графіком, під охороною галер та з повним страхуванням вантажів. Менше ризику – більше прибутку, менше піратів – більше довіри. Кожен караван був як рухоме міністерство. На борту бухгалтер, військовий, державний інспектор та навіть священник. Коли флот Венеції заходив до Константинополя чи Олександрії, його зустрічали не як купців, а як послів великої держави без армії. Аж до п'ятнадцятого століття саме Венеція визначала ціни на спеції в Парижі, золото в Лондоні та навіть сіль у Неаполі. Її кораблі були гаманцем Європи. Коли решта світу будувала імперії мечем, Венеція будувала їх розрахунком.
Венеція не мала монарха, і саме тому вона вижила. Влада належала не одній людині, а цілій машині інституцій. Велика рада, сотні патриціїв, сенат, мозок політики і дож. Але він був лише обличчям держави. Його навіть після смерті перевіряли на корупцію. Якщо знаходили хабарі, родина платила штраф. Тут боялись не смерті, а аудиту. Після Серата дель Маджор Консільо або закриття Великої Ради в тисяча двісті дев'яносто сьомому році доступ до влади став спадковим. Еліта закрилася, але водночас створила баланс. Жоден родовий клан не міг узурпувати систему. Замість деспотії народилась система стримувань та противаг. Коли хтось намагався захопити владу, як от Баямон Т'єполо в тисяча триста десятому році, Венеція відповідала створенням Ради Десяти. Це був ранній аналог державної безпеки – десять людей із надзвичайними повноваженнями. Вони керували розвідкою, контррозвідкою, судовими процесами та навіть стежили за самим дожем. Згодом до ради додали інквізиторів держави, спеціальних слідчих, що займались шпигунством та зрадами. Будь-яка спроба порушити секрети каралась жорстко. Венеція не довіряла навіть собі, і саме тому їй довіряв весь світ. Жодна імперія не тримається на воді без золота, і Венеція це чудово розуміла. На початку тринадцятого століття світ переживав справжню монетну кризу. Європейські монети знецінювались, в кожній новій емісії менше срібла, більше міді, менше довіри. Але Венеція зробила хід, який змінив фінансову історію. В тисяча двісті вісімдесят четвертому році вона випустила власну золоту монету – дукат або закіно. Він містив рівно три і п'ятсот сорок п'ять грама чистого золота. І ця пропорція залишалась незмінною понад п'ять століть. Коли флорентійці експериментували з флоринами, а французи знецінювали свої ліври, дукат залишався стабільним. Його приймали від Лондона до Каїра, від Новгорода до Олександрії. На ринках Багдада просили розрахуватися венеційським золотом. Це був перший в світі золотий стандарт, і саме він зробив Венецію швейцарським банком свого часу. Та навіть золота монета не могла покривати всі витрати. Війни, флот, торгівля, дипломатія – все це коштувало дорого. Саме тому ще у тринадцятому столітті венеційці винайшли те, без чого не існує сучасна економіка – державний борг. Під час воєн із Генуєю в тисяча двісті шістдесятих роках держава вперше запозичила кошти у власних громадян. Так народилися Монте-Веккіо або Старий борг та Монте-Ново – Новий борг. Кожен громадянин міг вкласти гроші в республіку і щороку отримувати відсотки з прибутку від торгівлі та мит.
Такі облігації передавались у спадок та навіть продавались на ринку. Це було аналогом державних облігацій, а саме Венеція першим емітентом, який ніколи не допустив дефолту. Завдяки цьому республіка могла фінансувати війни, будувати флот та утримувати шпигунську мережу, не підвищуючи податки. В шістнадцятому столітті венеційці знову випередили всіх. Вони створили державні банки, які працювали з безготівковими рахунками задовго до появи сучасних кредитних систем. В тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році відкрився Банко ді Ріалто, перший публічний банк Європи. Тут зберігали депозити, переказували кошти між клієнтами, проводили безготівкові операції. Жодних монет, лише записи в книгах. Купець у Каїрі міг заплатити іншому в Брюге, не бачивши його жодного разу. Через тридцять років з'явився Банко дел Гіро – банківська мережа, яка дозволяла обертання грошей між торговими домами, державою та приватними особами. Саме тут виникають перші страхові контракти, векселі та навіть ф'ючерси, угоди на постачання спецій та шовку наперед. Все це контролювала держава. Її фінансова система працювала як нервова, швидко, точно та без збоїв. Десятки тисяч угод проходили через Ріальто – ринок, де замість крику торгівців лунали слова «курс», «застава» та «премія». В ті часи саме тут, між прилавками та лавками міняйлів, народжувався капіталізм в сучасному розумінні. Іронія в тому, що Венеція, не маючи природних ресурсів, стала найзаможнішою державою Середземномор'я. Тож не дивно, що у п'ятнадцятому столітті навіть папська держава позичала у невіруючих венеційців гроші на власні війни, а французькі королі приймали послів із лагун з тією самою повагою, що й монархів. Венеційський дукат став не просто монетою, він став символом довіри, а венеційські банки – прообразом світової фінансової системи, якою ми користуємось і сьогодні. Венеція першою зрозуміла, інформація – це сила. Торговці, капітани, дипломати – всі вони були частиною державної розвідмережі. В кожному порту від Олександрії до Брюги венеційці збирали новини про політику, ціни та військові плани. В столиці все це зберігалось в архіві дипломатичних звітів, диспатчі. Венеція знала про наміри імператорів раніше, ніж вони їх оголошували. Рада Десяти мала своїх інформаторів навіть у Ватикані та Константинополі. Посли користувались шифрами, а за розголошення секретів карали вигнанням або смертю. Саме тому Венецію часто називали республікою шпигунів, і ця система працювала безперервно понад триста років. Коли інші держави ще воювали, Венеція вже вела переговори. Саме вона створила першу в світі постійну дипломатичну службу.
Посли отримували чіткі інструкції, що сказати, що приховати і навіть яку міміку використовувати під час зустрічей. Після повернення вони складали релаціоне – докладний звіт про країну, де перебували. Ці звіти – справжні аналітичні огляди шістнадцятого століття. Їх переписували, поширювали серед сенаторів і навіть продавали купцям. Венеційці знали, інформація – це валюта, а дипломат – її банкір. Під час Ліги Камбре в тисяча п'ятсот восьмому році Венецію розгромили на суші, але вона перемогла за столом переговорів. Змінивши союзників, вона повернула більшість територій завдяки грі, в якій була найкращою – дипломатії. Серце республіки билось у Венеційському арсеналі, найбільшій суднобудівній базі Європи. Тут працювали до шістнадцяти тисяч майстрів, а кораблі збирали за лічені години. Це був перший в світі приклад потокового виробництва за п'ять століть до Форда. Для гостей проводили показові збирання галери за день, демонстрація технологічної сили. Держава дозволяла приватним купцям орендувати озброєні кораблі для торгових конвоїв. З сімнадцятого століття становище Венеції похитнулось. Нові океанські маршрути через Атлантику зробили Середземне море менш важливим. Османська імперія, епідемії та конкуренти з Амстердама та Лондона поступово відтіснили Венецію з першості. Але навіть після занепаду її ідеї продовжили жити. Стабільна валюта як інструмент політики, державний борг як механізм виживання, професійна дипломатія як зброя замість меча та бюрократія без монарха, як прообраз сучасної республіки. Так чому маленька республіка диктувала умови імперіям? Бо поєднала логістику, гроші, інформацію та процедури в єдину систему. Венеція не потребувала короля, щоб бути імперією. А тепер питання до вас. Який елемент цієї машини влади, на вашу думку, актуальніший сьогодні? Банки, шпигунство чи дипломатія? Напишіть в коментарях.